Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 11 класу. Тема сьогоднішнього уроку – площа криволінійної трапеції, визначений інтеграл. Сьогодні ми з вами коротко познайомимося з теорією, що таке криволінійна трапеція, що таке визначений інтеграл і як знаходити площу криволінійної трапеції і визначений інтеграл. На сьогоднішньому уроці я вважаю, що ви тему первісна опрацювали, таблицю первісних вивчили, або на крайній випадок вона у вас перед очима, і я не буду зупинятися на моментах, як знайти первісну і детально це все пояснювати. Якщо це не так, ну тоді вам треба повторити попередні теми, інакше, можливо, вам буде незрозуміло про те, що я буду сьогодні говорити. І так, розглянемо функцію f, яка є неперервною на певному проміжку від а до b і набуває на цьому проміжку невід'ємних значень. Фігуру, яка обмежена графіком цієї функції і прямими y дорівнює 0, тобто вісь x, x дорівнює a, вертикальна лінія, і вертикальна лінія x дорівнює b. Ось ця заштрихована фігура називається криволінійною трапецією. Ви бачите три малюнки, на яких зображена криволінійна трапеція. Площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції y дорівнює f від x і прямими y дорівнює 0, вісь x і двома вертикальними лініями x дорівнює a, x дорівнює b, а менше за b, можна обчислити за формулою. Площа дорівнює первісна від значення x дорівнює b мінус первісна від значення x дорівнює a, де f первісна на цьому проміжку. Тобто знаходження площі криволінійної трапеції зводиться до знаходження первісної і підстановки границь проміжка, на якому ми знаходимо цю площу. Якщо f первісна функції f маленьке на проміжку, якомусь певному проміжку, числа а і b, де а менше за b належить цьому проміжку, то різницю f від b мінус f від a називають визначеним інтегралом функції f на проміжку і позначають ось таким значком інтеграл по границях від а до b функції f маленьке від x dx. Можна умовно так сказати, що Оцей значок, неначе як дужка відкрилась, а значок dx дужка закрилась. Dx показує, по якій змінній знаходимо інтеграл. Коли розв'язуються задачі більш складні, то там, в реальності у нас залежність змінних значно більше, ніж дві. Тому є такі функції з певними залежностями декількох змінних. То тоді в інтегралі треба показати, по якій змінній йде знаходження первісної. У нас все значно простіше, у нас y від x або f від x, тобто одна змінна, але оцей dx ви вважаєте, неначе тут інтеграл відкрився, а тут інтеграл закрився. Тобто первісну ми знаходимо ось по цій функції. Цю формулу називають формула Ньютона-Лейбніца. І ця формула виражає геометричний зміст визначеного інтегралу. Визначений інтеграл – це площа криволінійної трапеції функції f від x на проміжку від a до b. Розглянемо завдання, де зображена криволінійна трапеція і треба знайти площу. Жовтим кольором зображена криволінійна трапеція. Що нам треба зробити? Нам треба знайти первісну від функції і підставити замість х число 2 і 1 і відняти. Первісна. Первісна від х квадрат, ось по цій формулі х куб ділене на 3. Площа криволінійної трапеції дорівнює первісна від 2 мінус первісна від 1. Замість х підставляємо число 2 і 1. 2 в кубі третіх мінус 1 в кубі третіх, 8 третіх мінус 1 третя, 7 третіх. І написали відповідь. В другому х під коренем – це х в степені 1 друга. Первісна знаходимо по формулі ось цій. Степінь буде 1 друга плюс 1, 3 других, і поділити на 3 других. Переводимо х в степені 3 других у форму запису корінь квадратний, тобто х в третьому і 2, та що в знаменнику, це корінь квадратний. І ділити на 3 других, тобто множити на обернений 2 треті. Підставляємо тепер замість х число 4 і 0 і знаходимо площу. F від 4 мінус f від 0. 4 в кубі, 2 корінь квадратний з 4 в кубі ділене на 3, мінус 2 корінь квадратний 0 в кубі ділене на 3.
4 в кубі – це 64. З-під кореня це 8. 16 третіх мінус 0. 16 третіх. Ну, можна виділити цілу частину. 16 поділити на 3, то буде 5,1 третя. Y дорівнює х в третьому степені. Знову формула степеневої функції. Знаходимо первісну ось по цій формулі. Х в четвертому ділене на 4. Підставляємо границі f від 1 мінус f від 0. Підставили 1 четверта. Відповідь. Мінус 6 ділене на х. Мінус 6 помножити на 1 іксову. 1 іксова ось у формулі, значить, первісна дорівнює мінус 6 помножити на натуральний логарифм модуля х. Підставляємо замість х границі. Площа криволінійної трапеції дорівнює f від мінус 2 мінус f від мінус 3. Модуль мінус 2 – це у нас 2, модуль мінус 3 – це у нас 3. Мінус 6 помножене на логарифм 2, мінус мінус, тобто плюс, 6 помножити на логарифм 3. Відповідь. Y дорівнює косинус х. Подивилися, первісна для нього синус х. Написали. Підставляємо границі f від π на 3 на 3 мінус f від π на 6. Синус π на 3 мінус синус π на 6. Корінь з 3 на 2 мінус 1 друга. І написали відповідь. Y дорівнює 4 мінус х квадрат. 4 помножити на 1, первісна для 1 х. Мінус х квадрат, первісна х куб ділене на 3. Написали. Підставляємо границі f від 2 мінус f від мінус 2. 4 помножити на 2 мінус 2 в кубі ділене на 3. Далі мінус 4 помножити на мінус 2, мінус мінус, плюс мінус 2 в кубі ділене на 3. 8, мінус 8 третіх, плюс 8, мінус 8 третіх. 16 мінус 16 третіх. 16 третіх 5,1 третя. 16 мінус 5 і мінус 1 третю. 10,2 третіх.
Y дорівнює f в степені x. Подивилися, первісна, написали. Підставляємо границі. F від 1 мінус f від мінус 1. E в степені 1 мінус e в степені мінус 1. E в степені мінус 1 – це одиниця ділене на e. Привели до спільного знаменника, це і буде відповідь. Y дорівнює 1 ділене на х квадрат. Х в мінус другому степені. Мінус другий степінь плюс 1 степінь мінус 1 і ділимо на мінус 1. Мінус х в мінус першому або мінус 1 ділене на х в першому. Підставляємо границі f від 1 мінус f від 1 другої. Мінус 1 ділене на 1 і мінус мінус 1 ділене на 1 другу. Або мінус 1 множене на обернену до 1 другої, на 2, мінус 2. Мінус 1 плюс 2 дорівнює 1. Обчисліть визначений інтеграл. Інтеграл записується ось таким значком. Функція знаходиться між значком інтеграла і dx, тобто в першому функція дорівнює x. Подивилися, х в першому, значить х в другому ділене на 2, це буде первісне. Границі пишемо 5, 7. Підставляємо верхню границю, віднімаємо, підставляючи нижню границю. 7 в другому ділене на 2, мінус 5 в другому ділене на 2. 49 мінус 25 – 24, других поділили 12. Інтеграл від 3 до 8 dx. Ось тут написана функція, одиниця. Ось тут 1 помножити, да, на dx, 1 dx. Подивилися 1, первісна це х, написали. І границі від 3 до 8. Підставляємо верхню границю мінус підстановка нижньої границі. 8 мінус 3 – 5. Х квадрат, інтеграл від мінус 3 до 0, х квадрат dx. Х квадрат по цій формулі х куб ділене на 3 і границі від мінус 3 до 0. Підставляємо спочатку верхню, віднімаємо, підставляємо нижню. 0 в кубі третіх мінус мінус 3 в кубі третіх. 0, мінус 3 в кубі – це мінус 27, і оцей мінус плюс 27 третіх. Поділили 9.
Інтеграл від 0 до π на 3 синус х dx. Синус х первісна мінус косинус х. Написали. Написали границі від 0 до π на 3. Підставляємо верхню границю, віднімаємо з підстановкою нижньої границі. Мінус косинус π на 3, мінус і оцей мінус плюс косинус 0. Мінус 1 друга плюс 1. 1 друга. 1 ділене на косинус квадрат х. Ще прочитаю п'яте. Інтеграл від π на 4 до π на 3 dx ділене на косинус квадрат х. Нас цікавить 1 поділити на косинус квадрат х. Ось воно, первісна тангенс. По границях π на 4 до π на 3. Підставляємо верхню границю, мінус підставляємо нижню границю. Тангенс π на 3 мінус тангенс π на 4. Корінь з 3 мінус 1. Це і є відповідь. Шосте. Інтеграл від 16 до 100 dx ділене на корінь х. Первісна корінь х – це 2 корня з х. Границі 16, 100. Підставляємо 2 корня 100 мінус 2 корня 16. 2 помножити на 10 мінус 2 помножити на 4. 20 мінус 8 – 12. Безумовно, що тема нова, принципово нова, можливо, важка для сприйняття, але 11 клас, ну що ж, треба попрацювати. Якщо відчуваєте, що важко, повертайтеся до попередніх тем знаходження первісної і відпрацюйте цей процес. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!